Шамафірець. Літературний слем! Не було в мене мочолки. Добре, а наступною на цю сцену вийде під ваші оплески Ната Фандоріна. Давайте привітаємо її!
У нього були кучеряшки. Це так, спойлер. Потанцював.
Поїхали.
Кожен раз, як заходжу в твій сад, крім гвоздики троянд, крім затишних принад, там чекають на мене каміння силки й самолови у листі трави. Я не вимовлю й слова, бо лисяче слово позбавить і голови, і голосу. У твоєму саду нема місця галасу, як і місця для мене під жодним з дерев, що розкинули крони тіні, лілеям, камеям і цвіту вишні. Я воліла б бути хоч трохи вище, торкнутися кожною білими пальцями, кінчиком носа і дивитися скоса, як підеш босоніж по вранішнім росам назустріч мені і сонцю. Ці думки визрівають в моєму серці, сюжети снують на думці, ввижаються в оці, але в саді твоєму на кожному кроці силки і пастки, і щоразу я ризикую впасти у яму з каміннями гострими лезами. Як лишатись тверезою, коли твій сад одягає квітучу рясу? В пелюстки сакури в ритмі вальсу тихо лягають долу. Я збираю докупи останню волю, відкидаю прадавню віру, знімаю надійну шкіру, ховаю рудого хвоста. Зовні ніби не та, не потраплю в тенета, не влучить стріла арбалета у звивисте тіло звабливої гості. Мої очі лукаві, а кіхті гострі, тепер сповнені ніжності раю. Розкриваю обійми, мій самураю, поки пальці міцно стискають ефес меча. В них щоночі нехай вмирає моя печаль, розчиняється осад відчаю. Коли найзагадковіший з мовчань обернеться притчею, твої діти одягнуть кожухи лисячі і супротив засторог сусідів і мудрих вдів спрямують очі свої туди, де цвітуть найпрекрасніші і найнебезпечніші із садів. Дякую.